А ти знаєш?
Ну я ж я ще купив, то я знаю.
Мусила ми сходити. А що, Чернівці <laughs> скурилися вже?
Та хто ну, що куди там вигідно? То тут свято так. сорок п'ять кілька разів, сорок п'ять він купляв. Ну то десять рублів пачка. Ну то ну, десять пачок, не сто рублів. А бензину скільки?
Більш?
Ну от то, то вигідно чи ні? Не вигідно. Ти ж не береш двадцять блоків. Я тобі гроші стільки, хто на старті, на послання папірах. Ну все одно йде, але йде поступово. Валіком ліпше щіткою, щіткою пропуски.
Щіткою довше, мені здається.
Та ж довше поля, але ти ще й пропуски робиш. Поре, він якось трохи заходить, але добре бере. Та десь ми там капель. Ну, похуй. Трубу витираю зразу, бо зараз засохне. Щоб все витерло, щоб ми бачили. Тряпка тобі наша.
А він скільки десь пачок скурює? Він раз припираз іде курить, мені ще здається.
Скільки хочеш тобі курити. Ну ти перевернеш і так будеш нести.
Не бійся, я вапна вже не перевертаю.
Не бійся, бо воно в тебе туди побігло, назад його відтягни. Має посередині.
А це Галя сьогодні беру, не знаю.
Ну, але це діло.
Ти все любить після хати, так? Ні. Треба посунувся, чи він сидить?
Нічого воно не сунеться.
Ні? Джевеліна, може би ти йшла собі на диванчик?
А вона певно не знає, що я.
А дежурити тут нас треба.
Зараз сяду, я піду туди, вона піде на нього. Це той фундамент, блядь, клеєм прийти. На гаражі. Оце так, оце от, от такі вони кольори.
М?
Прибалтиці такі кольори. Дуже вони продаються, немає. Немає.
Таке, типа, класика, класика, типа, класика.
Така була струя. Не знаю, п'ять. І вон третій.
Надоїть, потім покрасиш у зелене.
Та мені нахуй зелений.
Класика чорне, сіре і біле. У, у мене таких там. Що таке приходить?
Ко?
Тебе. Що це за сигнал? У мене таких там коментарів у YouTube кинули мені, ну.
Хуйня, що тут зробив.
Що там пишете мені? Привіт. Це не вапном уже.
Ти
Всім привіт. Малюємо фасад. Фасадчик, фасад. Вже Галя пішла від хати, а Дункан виє. Отако воно. Вона йде від хати, а він не виє. Так, ну.
Ой, хоче теж.
О.
Хтось до мене дзвонить.
Марія Боднарук. Марія Боднарук.
Це хто така?
Та різниця вона
Богачук, а не Боднарук. Це ремонт. Алло.
Ну.
Чекай.
Та зніми тут ті рукавиці.
Хвилинку. Дзвінок.